Друзі, всім привіт! Сьогодні я в поїздці і подивіться, яка тут красота. А, трошки не туди пішов зараз, вроді би піду в правильному місці. Побачите, який кар'єр красивий. Зараз я. Ось бачите, яка вода, як в Єгипті. Голуба, така кантовка кар'єра класна. Я зараз саме хожу ось на цю штуку, роблю фотографії. Фотки просто такі виходять, но я не знаю. Ну, блін. Ну, епічні, коротше, якщо коротко. Я тут вже, напевно, на цьому кар'єрі хожу. Скільки? Ну, годинки півтори добре я тут хожу. Я вже, по суті, посадив дві батареї до Кеннона, в мене ще залишається одна. А що я хотів сказати в цьому короткому відео? Перше, якщо ви бажаєте от побачити там природу Полісся, я часто зараз виставляю свої роботи саме в Інстаграмі. Фейсбук уже, так знаєте, транзитом, я там. Просто в Інстаграмі є така функція, як ти виставляєш в Інстаграмі, то воно автоматично поширює Фейсбук. Це перше. Друге, я трошки зайнявся все-таки такими, знаєте, фотостоками. Такий пасивний дохід. Понятно, що для вас всіх, для 99% це не дохід, це сміхота. Але мені приємно, тому що, ну, я інколи ж все-таки виїжджаю на такі от, я б сказав би, мероприятия, да, десь поїздити і так далі. Тому потрошку, потрошку я щось там буду виставляти. Якщо буде шанс, я, може, виставлю якусь ссылку дам, може, на каналі напишу нік, як мене знайти там і так далі. Може, комусь буде цікаво. І третє, я хотів би спитати вас, чи ви хотіли б, щоб я от виставляв на каналі Українське село час від часу якісь подорожі. Ну, такі, знаєте, типу формат влога, а куди можна поїхати, там відпочити, якась така, знаєте, унікальна дика природа. Не часто, тому що не часто я і їжджу, да? Це зараз просто, ну, риба не клює, що там ще, ну, поки що сезону немає, там іде знову похолодання, то що мені остається робити? То я сьогодні заправив мотоцикл і поїхав за майже 100 кілометрів від свого міста, Олевський район. Я ці місця знаю хорошо, я тут знаю ці всі кар'єри. Це на одному із трьох я зараз знаходжуся, а фотки я там ще вранці приїжджав, робив нам. На Дружбу я заїхав, тобто зараз ось ще трошки я тут похожу, перекушу, як старі добрі часи, і вже буду рухатися, думаю, на Дружбівський кар'єр, бо я їжджу зараз в основному, поки що така кар'єрна зйомка ранньовесняна, поки нема людей. Бо тут як буде сезон, тут не буде просто де яблуко впасти, тут все, весь берег буде зайнятий, ну і ви самі розумієте, за пейзажну зйомку можна, в принципі, забути. Тому, якщо ви бажаєте, я можу виставляти такі коротенькі влоги, там 10, 15, 20, 30 хвилин робити. Про подорож, якісь там ставки, там розказувати, ну це буде просто нечасто. Одне відео є на каналі у мене, там, як це, я не Українське село на Олевщині, щось типу того, і може я навіть його видалив, я не пам'ятаю. Ну, навіть, ну, непогано набирало перегляди, просто що там була музика з авторськими правами, і я з того відео особливо доходу не побачив. Тобто там прийшов такий бан за авторське право, і по суті, да, на канал не впливає, але я не можу отримувати гроші за монетизацію, друзі. Тому чекаю ваші думки в коментарях, ну і всім до зустрічі.